Схудлі, слабкі, безпорадні, але врятовані з острова Зміїний. п'ятнадцять котів евакуювали зі славетного острова розвідники спецпідрозділу Головного управління розвідки. Бійці перевезли тварин через настання холодів. Нині вони знаходяться в одному з найбільших притулків для тварин, і кожен охочий може прихистити кота чи кішку у себе вдома, повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгеній Єрін.
Під час наших планових заходів розвідники за ініціативою фонду «Повернись живим» та Мак Пао Foundation вирішили зробити таку добру справу. І на минулому тижні евакуювали п'ятнадцять котиків, яких доправили бійці спецпідрозділу Тимура до великого притулку «Сіріус». От. Щодо інформації по опіці над цими котиками, котики зараз проходять адаптацію на е, сторінках притулку е, «Сіріус». Треба буде шукати інформацію щодо того, е, як можна буде до себе в родину запустити даних котиків.